Всім привіт! Сьогодні у нас, яке сьогодні у нас? <laughs> Зараз на базар не їздю, так я не знаю, яке сьогодні і число навіть. Зараз глянемо. двадцять друге листопада сьогодні. двадцять друге листопада. Я вам зараз покажу. Показувала я вам останню полуницю, але ж вона була не остання. Ось дивіться, скільки полуниці ще лежить червоної. Сьогодні ми почали чистку ремів. Ось дивіться, яка ягода. Це ось Флорида Б'юті. Це Мурано. Звичайно, є вже підгнивші, тому що все ж таки був сніг. Було дуже холодно, було дуже мокро. І щоб не було ось отакого, тому що тут розвивається вже сіра гниль, тож треба обов'язково обрізати всі, всю ягоду. І хай вже полуничка йде відпочивати. Вже прибиратимемо це все агроволокно. Подекуди ми вже його прибрали. Ось дивіться, яка картина на ремах. Не можна отак залишати на зиму, тому що якщо отаку шапку залишити, то буде куча гнилей на слідуючий рік. Тож, ось так проводю чистку. Залишаю тільки молоденькі листочки і все. Зараз йдемо на слідуючу ділянку. Ось то, що у нас між теплицями, а тут взагалі дуже класна ягода. Дуже, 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 дуже. Просто солодюща. І вона не підмерзла, нічого. Ми її не накривали. Тому що якщо накрити, то там взагалі будуть, буде розсадник грибкових хвороб. Ось гадимор такий. Це ось бріна. Така красива величезна ягода.
Але тут теж вже починається, ось, бачите, сіра гниль, яку треба обов'язково прибирати. Вже вона все одно не, не буде плодоносить, тому не треба її мучити, треба її вже дати їй відпочинок. Ось такий хадемор. Здоровенна ягода. Ой, а ось яка. А це, а це, зараз скажу. Постійно забуваю її на назву. Едвіна. Ось така Едвіна. Ось дивіться, яка ягода. Здоровенна, гарна. Ну, вже, звичайно. Звичайно, вже це все-все будемо обрізати. І хай вона вже йде на відпочинок. Тому що якщо залишити оцю ягідку, то вона буде гнить і сіра гниль піде вам сюди на кущик. І буде підгнивати вже корінь. Тому обов'язкова процедура на ремах. Треба обрізати всю ягоду. Вона тут не потрібна. І хочу також розповісти, вірніше, дати відповідь на питання. В мене в групі було, я вже там не писала, тому що, тому що так у двох словах не об'ясниш. Хай люди дивляться відео. Це на мою думку. Там було питання таке, як отримати гарну ягоду від ремів, чи обривати ж квітоноси, чи не обривати. Я вам скажу так, як я роблю. Я на всіх ремах, незалежно від того, коли вона висаджена, чи влітку, чи восени, чи навесні, я на всіх ремах обриваю квітконоси. Обриваю до тих пір, доки в мене закінчить плодоносить короткий світовий день. Потім вже я запускаю її або на ягоду, або якщо у мене гарні кущі на однорічці, то я беру там вуса. І в мене завжди на початок літа завжди є розсада. Оця розсада саме кріпша, саме класна, і з цієї ж розсади ще можна отримати восени урожай, так як на розгін куща дається, ну, приблизно два місяці. Два місяці рослинка наростає, ділиться, наростає собі шапку.
І потім вона буде давати вам, у мене, в моєму випадку, вона дає спочатку вуса, а потім уже я її запускаю на ягоду. Якщо ж у вас рослинки тільки висаджені весною, то взагалі треба видалити усе, поки рослинка не розженеться, поки не наросте, ну, не, роз, не наросте такий кущик, що, щоб він уже поділився. Ось, наприклад, от як узнати, що рослинка ділиться. Ось вона вже ділиться, вже тут три рожки. Ось, ось один, ось другий і ось третій. Це стаканна розсада, яка висаджена у мене у вересні. І вона ділиться. Ви скажете, та я ж пізно висаджувала, як же вона ділиться? Та тому, що це теплиця. Тут ще проходить процес, вони ще ростуть, вона зелена, так як, хоча у нас відчинені двері, але ж все одно рослинки ростуть, тому що тут набагато тепліше, ніж на вулиці, та і е, осінь у нас дуже і дуже тепла. Е, тож ось так, е, щоб, якщо ви запустите навесні, так як вам рекомендують, на плодоношення, якщо у вас гарні кущі, класні, розвинуті, ви запустили їх весною на плодоношення, да? Ви отримали ягоду, і долі, долі, якщо вона буде безперервно плодоносить у вас, то у вас десь на середину літа ви вже отримаєте дуже мілку ягоду, і рослини, ну, вони просто виснажаться. Ну, постійно давати вам урожай, постійно давати і вуса, і взагалі на ремах, на ремах треба брати щось одне, або вуса, або ягоду. Тож я беру спочатку вуса, а потім уже туди на кінець літа, на осінь, запускаю її на ягоду. І так, я рахую, що це такий спосіб виправданий, тому що ви отримаєте і вуса, і вуса також можете висадити, і до осені ще одержати із цих же вусів теж ягоду. З умовою, якщо ж ви дасте кущику розвинутися. І, звичайно, це залежить від розсади. Тому що саме краще стакан, копанка ж і касетка, вони набагато довше розвиваються і, звичайно, на це піде більше часу.
Тож, звичайно, вирішувати вам, як вам краще, так і вирощуйте. Немає такої однієї схеми, хто як хоче, так і вирощує. Я ж примінилася так, колись я ще, коли починала, то мені було шкода викидати, ну, обривати оці квітконоси. Я їх не обірвала, і брала і вуса, і ягоду. І вона мені вже десь на кінець літа, вона вже просто видихлася. Тому я б не рекомендувала запускати її на ягоду на початку весни, тому що, по-перше, вона уступає по смаковим якостям короткому світовому дню. Як би хто не казав, так, є сорти, які не уступають, але ж ви візьмете ягоду, але потім вас замучать шкідники, тому що ви не зможете там обробляти хімією. Тому що якщо буде ягода, то ніяких хімії вже приміняти, звичайно, не можна. Тому я б рекомендувала завжди обривати перші квітконоси, працювати хімією, поки відплодоноси короткий світовий день, а потім уже на ремах ми переходимо, коли вже починає квітнути полуниця, там уже тільки біологічні препарати і, звичайно, підживлення. Я за зиму зроблю свою схему підживлення, але зараз поки що в мене ось так куча роботи. Ще треба почистити реми, ще треба почистити розсаду, яка є такі листочки вже поганенькі, вони відпрацювали. І щоб не почали вони гнити, не заражали далі кущики, їх треба обробити і вже залишити в спокої до, е, на зиму. А поки, то вже буде видно, поки я їх залишу в спокої, тому що е, якщо вони в мене стоятимуть у теплиці, то, звичайно, там буде тепліше, хоча в нас теплиці постійно будуть відкриті до самих морозів. Коли вже будуть сильні морози, то ми, можливо, закриємо, але ж все одно кожного дня буде відкриватися. І бажано дати рослинкам промерзнути, тому що всі оці шкідники, які там є, як би ви їх не травили, як би ви їх не витровлювали, все одно вони будуть. Тому що так, так складене життя і Якби не було шкідників, то нам би було е, трішки не було б чого робити. У нас сьогодні взагалі в теплицях, мабуть, градусів двадцять, тому що тут просто жарко. Рослинки виглядають чудово. Це ті, що ми останні висаджували, це Азія. До речі, було питання у мене в групі, чи ділиться у перший рік Олександра. Олександра, так як і Азія, вони не дуже спішать ділитися, діляться вони в основному на другий рік. Ось у мене Азія, вона не дуже ділиться, не дуже спішить, але ж ягода буде велика і ділиться вона в основному на другий рік. Ну, звичайно, якщо вона висаджена дуже рано, то, то можливо, і може вона поділитися, але в Азії є така особливість, що вона от наростає дуже товстий рожок, а ділитися вона не дуже спішить.
Олександра.
Зараз побачимо. Тут в мене найраніше. Ні, вона ділиться. Вона ділиться, вона ділиться. Ось, дивіться. Ось, дивіться. Ось рожок. І ось рожок лізе. Тож, три рожки тут уже є. Ось тут, ось тут, поки що один. Ось тут, ось тут уже один, два, тут три рожки. Тут ось один рожок. Тут ось два рожки вже. Ну, в Олександри вони і кущі набагато більші. Ну, це ж і сажена в мене Олександра набагато раніше, ніж та Азія. Ну, Азія, Азія, вона, вона там товщина рожка набагато менша, звичайно. На другорічки там, да, там дуже великі рожки і діляться вони прекрасно. Сьогодні ми проливаємо, проливаємо бугри, так як в теплицях жарко, хочеться пролити, щоб рослинки ще підросли. Ось яка сондра почина квітнути. Бачите, яка квіточка в сондри.
Так що моя вам порада. Обривайте квітконоси на ремах, потім будете себе за лікті кусати, якщо не обірвете. Звичайно, якщо ви вирощуєте в теплицях, тут зовсім інша ситуація, зовсім по-іншому, тому що ви висаджуєте, вкладаєте кошти, і я думаю, що ви вирощуєте на ягоду, для ранньої ягоди висаджують у теплицях. Або на осінь, щоб отримати, ну, вірніше, влітку висаджують, щоб отримати на осінь ягоду не сезонну. Тому як-то так. Всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення!